На межі селища Лужани та села Шипинці стала більшою калюжа після того, як тут відремонтували дорогу. Саме через цю калюжу люди побоюються ходити по тротуару, оскільки вода їх буквально накриває з головою. Ось так.
Ця калюжа шкоди починає з того, що нам лиє воду на подвір'я раз, і ніхто не може зайти, тут не можуть пройти от цей знак від знака автобусна зупинка до знака Шипинці, це тут катастрофа. Все, ви розумієте, це учора було щось тут, коли води йшли, це сніг тепер приглушив. А на подвір'я я вам зараз покажу подвір'я, будете вийти. Вода, хата у воді стоїть постійно.
Мені дуже дошкуляє ця вода, бо я після інсульту, і вікна наші виходять з спальні на дорогу, і ця вода дошкуляє, і паркан зіпсували нам, і бетон рушиться під парканом, і от у хаті там теж бетон вже, так що неможливо.
Про домовленості зі службами, які ремонтували тут дорогу, розповіла нам селищний голова Лужан.
Всі ті служби, які нібито мали би забезпечити належний ремонт цієї дороги, вони тут всі були. І були в різні моменти часу, і в дощ, і в сонце. Надія, як кажуть, помирає остання, вона і померла, тому що при тих всіх умовах і домовленостях, які ми дійшли нібито, і знайшли компромісний варіант з людьми, куди відвести, куди прокласти, що зробити, воно все-таки мало понести якісь певні затрати.
Затрати понесли, а в результаті ось що вийшло.
Натомість, після виїзних засідань було прийнято рішення служби автомобільних доріг про те, що вони відкидають цей варіант лоткових прокладень на даний момент, на даний момент тільки можливістю підняття висоти асфальту, значить, вони зможуть відвести воду в сторони. Особисто я як керівник скажу вам так, я трошки розчарована, тому що вкладені величезні кошти. Коли настали моменти підтоплення снігу і дощі, це ще гірша катастрофа, ніж була.
Заступник начальника служби автомобільних доріг області нас запевнив.
В цьому вже шістнадцятому році ми е, в тих місцях проведемо заходи по водовідведенню. Чи за рахунок експлуатаційного утримання, чи там за рахунок поточних ремонтів. Плануємо з покращенням погодних умов, тому що зараз зимові умови не зовсім, ну, не сезонні такі роботи зараз проводять.
А ми перевіримо, чи виконують свою обіцянку чиновники. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.